Блін.
Мене аквадратили ці кляті паскуди! Я ненавиджу ці кульки! Вони повсюди, ти не знаєш, куди тобі дітися!
Всім привіт.
Що ти показуєш руку? Тебе ніхто не бачить. Ти полтергейст, ти невидима сутність! Тебе немає!
З ким ти розмовляєш?
Дійсно, з ким я розмовляю взагалі. Ми забули, як з полтергейстом грати в цю гру, чесно кажучи. Ти пам'ятаєш, як грати в цю гру?
Ні.
Це дуже сумно, тому давай, знаєш, що ми зробимо? Я... Я не пам'ятаю, я, я точно не пам'ятаю, але я, ну, знаю, що... Ні, стоп, навпаки. Ми на минулому етері я тут ходив навколо цього клятого персонажа, щоб знайти цю монету, і зараз тільки я її отримав. Боже мій, за що? Так от, у мене ідея спробувати піти до діда, а, і, напевно, спробувати нагадати, як взагалі грати в цю гру. Бо ми не пам'ятаємо, як це робити. Полтергейстер не пам'ятає, як грати в цю гру. А, я не пам'ятаю, як грати в цю гру. Так, натисніть униз. Ну це легко. Стрибок. У мене це Z. Що це у тебе? А, оце у тебе це А. У мене Shift це ось це. Ну, коротше, у мене ривок. Ну, тут можна почекати, я думаю, да? Ну, да. О, ага, якщо... От, нагадую, рожеві цятка. Якщо ми на них стрибнемо і натиснемо на них стрибок, то відбудеться оце. І так само ми оживляємо один одного.
Угу. Це я пам'ятаю.
І знову ж, за... Чудово. Так, нам треба перестрибнути на ту колону. Для цього нам треба зробити ось так. Давай.
Дякую.
Що дякую?
Ти стрибнув. Да, молодець, що стрибнув.
Будь ласочка. Давай, ти зможеш?
Ні.
Я почекаю. Знаєш, на це можна дивитися вічно. Можна дивитися вічно, як горить вода. <laughs> Да, як горить вода, як тече вогонь, і як е, полтергейстер намагається пройти навчання в цій грі.
Слухай.
Так, ти змогла. Ну і те ж саме тут з приводу трупів. Їда, як? Навіщо ти туди пішла? Ти вирішила ще раз?
Ні, я, я навпаки стриб, стрибала на цього синього. Я не знаю, що відбулося.
Ох, йома, ще касцена. Заждіть, хлопці! Спасибі зіркам, я вас наздогнав. Гадаю, знайшов спосіб витягти вас з цієї халепи. Тріснути можна, серйозно. Ваша сила зростає, незабаром ви зможете подолати... подолати пройду короля Кубика, а може самого диявола. Отакое, ви дійсно так гадаєте? Дійсно, але ви не зможете наблизитися до дьявола, не здобувши цих угод. Лише тоді ви матимете, матимете.
Як стак? Господи! Навіщо я це зробив? Да. Ха! Отже, повертаємося до нормального стану. Пішли, напевно, на літак спочатку.
Тури, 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 тури. Пішли.
Звичайний. Звичайно, звичайний режим.
Оце він у мене вірить.
І ні. Ну, бачиш, поки ми непогано йдемо. Не дивлячись на те, що у нас менше хп, ніж зазви... Ну.
Да?
Знущаєшся? На! Я тебе врятував.
А я навіть не побачила, як я врізалася.
Та я теж, у мене тут мене прилетіло тільки що. Обережно, обер... Так, обере! Оп. Та ти можеш не битися в ці ножи.
Ні.
А!
Та йо-моє, я не встигла.
Ну, я вже не встиг тебе врятувати, вибачаюсь. У мене останні хп. Останні хп у мене залишилося. Як шкода! Як пога... Ми нічого не бачили, да. Правильно, ви не бачили, як ми програли. І зараз ви не бачили, як ми програли.
Ви не бачили навіть, як я померла, бо цього не було.
Да. Полтергейст ніколи не програвала. Навіть шко... Що ти оце репутацію собі шкодиш і мені?
Шкоди навіть не отримувала.
Що трапилось? Таке відчуття, наче мені хп зняли. Врятуй! О, в останньому!
А, а я не встигла. Ну, тобто я...
Відлетіти.
Да. Я врятувала тебе ціною свого життя.
Як я тобі вдячний. Блін. А взагалі, як вам базуку подарив? І, і, які взагалі претензії? Ну, блін, сильна претензія Даска до нас, чесно ка... Тихо, ти взагалі... Ти не бачиш, що ти робиш? Ми ти відволікаєш нас. Ми намагаємося вижити.
А!
От у полтергейста вже одне хп за...
Було.
Полтергейста вже немає. Так бо полтергейст безсмертний, як він помирає? Ну, вона безсмертна в цьому житті, але вона не безсмертна е, в цій грі. Роз... Тут нема чи... Я... Даска!
В усьому винен Даска, він...
Я хотів натиснути кнопку вниз, а натиснув кнопку вправо. Так ти хоча б не стріляй, хоча б просто дешай там. Просто жив... Ви! Навіть ця задача для тебе складна, я зрозумів. Я вже готовий до цього, я вже знаю, що ці піраміди можуть... Таке... Ой-ой-ой-ой!
Ура!
Пройдено! Пройдено! О, перший бос! І тридцять хвилин не минуло. Там ще качки зверху, вони теж можуть бити. Я ж попереджав.
Я не побачила ту качку навіть.
На, тримай, я тебе в спину буду стріляти, хало! Ні, лох тут я, я зрозумів. Стій!
Я не зміг тебе спіймати, на жаль. Вибач мене. Але не став під питання тільки мою надійність. Я все ще доволі надійний. О-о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 , друже!
Ти мою надійність теж не став під питання.
Е, ну, е, не обіцяю.
Ну, тоді я теж не обіцяю ще.
Блін, ну ти чо? Ну чо така агресивна? Тримай, тримай, тримай.
Одне хп, одне хп, господи.
У мене теж одне хп! Врятуй! М-м-м. Є, етап з кульками пройдено.
Та блін.
М-м, я поліз за тобою і помер. Ух, та ти я тільки пікселем дотримав, дотримався я, дотронувся, дотримався. Щоб цього клоуна... Тут і без звуку ясно, що merrfis сказав, щоб цього клоуна машина переїхала. Ну, майже. Давай це як цензурну версію ми використаємо. Стрибай! Є чотири хп.
О, чотири хп.
А ми непогано.
Нормально.
Така команда. Раз, тримай. Два. Потяг, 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 потяг.
Блін.
Ще нічого, що у нас доволі багато хп. Хотів я сказати би. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну не, ну не було там. Ха-ха-ха-ха. Два хп. Два, два хп. Я ненавиджу цю гру.
Блін.
Мене аквадратили ці кляті паскуди! Я ненавиджу ці кульки! Вони повсюди, ти не знаєш, куди тобі дітися. Тримай. Ох, як він смачно тільки що всмоктав весь всю шкоду в себе. Ні, я думав, я його переміг, а це він мене переміг. Ура! Що ура?
А це не все.
Да. Ну, ти суперсилу не, не примі... Ну, не використаєш проти нього по причині того, що вона не йде вгору. Що... Є! Жив... Давай! Давай! Є! Дякую тобі!
А ти? А я померла.
Ну, я буду пам'ятати твою жертву. Я велике тобі хочу сказати дякую. Я не знаю, що б я робив би без тебе. Ні! По одному хп на все це.
А вже ні.
Ну, ти можеш хоча б помирати там, де я тебе можу дістати!
Наче я обираю, де помирати.
Ну, в цій грі якби шансів більше обрати у тебе, де померти. Ти бачиш, Даска, ти пишеш, що ви можете це все зупинити, а може нам подобається страждати. Може у нас таке хобі, може ми мазохісти ігрові. Стрибаємо. Не по... О, непогано. Перший етап ми вже проходимо без шкоди. Угу.
А давай так другий проходимо.
<laughs> Да, мені, мені подобається проходити другу без шкоди.
Ну, не вийшло без шкоди. Не вийшло без шкоди. Я в тебе вірю, давай.
Два хп. Одне, одне хп. Да! Останнє хп! О!
Твою кісічку.
Ясно, він постійно доходить до середини, хотів я сказати! <laughs> Ну я... Це несправедливо. Ти можеш померти. Та не ти ж померти! Ага. Ага. Ага.
Та блін, я не, вс... не встигла.
Все, перемагай його. <laughs> Давай, я в тебе вірю. Без шкоди.
Блін.
Є. Це easy. Давай наступних. Давай наступних. Хто там? Ну, ще один легкий.
Та блін.
Він настільки легкий, що ми навіть вирішили собі менше ХП зробити.
Да.
Бо занадто легко.
Я дійшла до третього етапу.
Да, молодець.
<laughs> Дійшла і все на цьому.
Ну і типу, ну і досить з тебе. Помри, помри. Все, дякую. Хто наступний? Я готовий битися зі всіма. <laughs> Я готовий битися зі всіма, но не цим чуваком. Оп.
О, нормально задешилася.
Ага. І чо? І чо? Да-да, да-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 да.
Ну, ти довго. Ти...
Це нокаут!
Я ж сказала.
Досягнення. Перемог... Переможи боса за допомогою екстрастрайка. Ну, рано чи, рано чи пізно, да, у нас вийде.
Та...
А, ти померла, да. Ладно. Тут майже все можна пробіжати, чесно кажучи. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ай-яй-яй! Ні, ну я майже попав на цю платформу! Майже пройшли, майже, ну трошечки. От ті, ось стільки нас відділяє від того, щоб ми пішли їсти. Ні, чому я застряг під цією платформою? Мені не дали зістрибнути на платформу! Качки, йдіть нафіг, ти просто з... ви... щось неадекватно, от ненав... все, я, я качок ненавиджу. Якщо ви качок прикачаний, я вас не люблю.
Ну що?
Все. Добре, я вас, я, я, я тепер вас люблю.
Та блін, як? Я ж стрибнула.
Якщо хтось із саунд-дизайнерів вважав, що ця музика дуже весела і вона дуже гарно підходить цій локації, ні. Вона взагалі не підходить. Я тепер буду злитися на всіх. Навіть ні в чому не винні саунд-дизайнери вже винні. У мене все ще чотири хп. Ммм, зря накаркав. Зря накаркав. А як тут? Я зараз поки взагалі не розумію, яким чином це можна пройти.
Ти йдеш туди знаходиш.
Майже.
Ні! Ні! Я, я, просто, я так багато помилок зробив зараз! Я один раз натиснув dash, я впав, потім ще раз, я взагалі не зрозумів, що відбувається.
Давай, я в тебе вірю.
Давай, давай, я теж в себе вірю. Є! Тільки треба зрозуміти, яким чином мені в нього попасти. Да!
Ура! Господи!
Фух.
У мене це.